Кохання зігріває навіть у війну, впевнені у волонтерському центрі «Шостка Добро». Тож пропонують привітати свою другу половинку в День Валентина в досить незвичний спосіб, придбавши в благодійній організації сюрприз-бокс.
Підприємці нашого міста відгукнулися на цю акцію, і е, в кожному сюрприз-боксі можна знайти щось дуже-дуже цікавеньке.
Вартість сюрприз-боксу – двісті гривень. Всередині він приховує або сертифікат, або подарунки, розповідають волонтери.
Наразі у нас уже сто їх, але якщо буде така, ну, далі е, потреба, то ми е, в змозі іще е, трішечки додати.
Усі гроші, зібрані з продажу сюрприз-боксів, підуть на купівлю автівки для наших військових. Під час минулих благодійних акцій вдалося виручити сто тисяч гривень. Залишилося зібрати стільки ж.
Пам'ятаємо одне, що е, любов то є сила, оберіг, натхнення для наших захисників. А кохання – це бути під захистом Збройних сил України.
Ініціаторка акції, волонтерка Тетяна Доник, вважає, що навіть під час війни потрібно робити сюрпризи своїм коханим.
Кохання сильніше за всі негаразди, і ми впевнені в тому, що воно переможе. Не забуваємо про наших захисників і захисниць і е, оберігаємо їх е, всіма силами, бо саме вони, ризикуючи своїм життям, захищають нашу Україну.
Долучитися до акції «Сюрприз-бокс для закоханих» дуже просто. Потрібно завітати до волонтерського центру «Шостка Добро» і придбати подарунок-сюрприз. Або ж замовити його за номерами телефонів нуль п'ятдесят шістсот дев'яносто двадцять шістдесят один або нуль п'ятдесят чотириста вісімдесят вісімдесят.